Коли в стосунках стається емоційна або фізична зрада, людина, якій зрадили, запитує: «За що ти так зі мною?» Це не зовсім правильне питання. Зрада – це не про стосунки, це про особистість того, хто зраджує. Людина не зраджує, бо в парі щось пішло не так, бо вона чогось недоотримала або страждала від ставлення партнера. Людина зраджує, бо не вміє говорити про свої почуття, бо боїться бути чесною і створити тим самим конфлікт, бо мовчить і терпить, замість того, щоб змінити те, що їй не подобається. Ще через те, що не розуміє саму себе і власні бажання та потреби підмінює соціальними стереотипами та бажаннями інших людей. Бо намагається втікти від проблеми, замість того, щоб її вирішувати. А ще впадає в ілюзію, що ніхто не дізнається і людина залишиться безкарною. Ще часто перекладає відповідальність за зраду на партнера. Я це зробив або зробила, бо ти... Ні. Ти це зробив або зробила, бо нечесна і з собою, і партнером. Бо ти не думаєш про наслідки своїх дій і ігноруєш почуття того, хто поруч, не думаючи, що робиш дуже боляче. Ти як дитина в магазині іграшок, яка не розуміє, чого ж хоче насправді. В кожних стосунках є кризи, непорозуміння, емоційна відстань. Але зрада – це не реакція, це вибір. Це вибір не розмовляти, а брехати. Не будувати, а руйнувати. І це завжди говорить про рівень психологічної зрілості саме того, хто зрадив. Якщо вам зрадили, то це не тому, що з вами щось не так. Це тому, що той, хто зрадив, знаходиться у великій кількості внутрішніх конфліктів і не знає правди про себе. Якщо ви маєте травмуючий досвід зради, не залишайте це на самотік, саме не пройде. Якщо ви відчуваєте, що ви хочете зрадити, не поспішайте робити помилок. Я допоможу справитися із першим і другим. Чекаю вас у себе на консультації. Запис через директ.